Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть, як завжди, мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Незабаром в цій студії з'явиться музикант з великої літери, засновник класу гітари в Житомирському державному музичному училищі імені Віктора Косенка, талановитий педагог, лауреат літературно-мистецької премії імені Лесі Українки дві тисячі дванадцятого року, заслужений діяч мистецтв України Олександр Ходаківський. Олександр Володимировича я знаю досить давно. Коли я була студенткою музичного училища, Олександр Ходаківський починав свою педагогічну діяльність. Познайомилися ближче ми саме на обласному телебаченні. Олександр був і залишається завжди бажаним гостем моїх ефірів. Як відбулося наше перше знайомство, пропоную вам подивитися. Житомирське музичне училище імені Віктора Степановича Косенка – мій улюблений навчальний заклад. Минуло двадцять років, коли пройшли мої державні іспити. Зіграна наостанок п'єса, то був ноктюрн Шопена, але до теперішнього часу звучить заключний, гармонійний, особистий акорд, в якому злились воєдино нотки радості і смутку, в яких безтурботна юність, друзі, романтика, перше розчарування та, звичайно, кохання. Це були роки, коли все ще попереду – мрії, надії, плани на майбутнє. Свою історію Житомирське музичне училище імені Віктора Косенка, одне з найстаріших в Україні, веде з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Саме тоді при Житомирському відділенні Імператорського музичного товариства було відкрито музичні класи, перший спеціальний музичний навчальний заклад на Волині. З того часу тут народжується музика та відомі в Україні і далеко за її межами музиканти. Один з них – Олександр Володимирович Ходаківський, учень відомого в Україні педагога, гітариста Віталія Петрова. Саме він і є засновником та першим викладачем класу гітари в Житомирському державному музичному училищі.
У вісім років почав я займатися музикою. І мені дуже приємно згадати, що перші кроки в музиці, з першими кроками, власне, мене в музиці познайомив Видатний музикант міста Малина Іван Степанович Кривенчук. Власне, житомиряни і область дуже знають цю людину. Це, на жаль, він вже, його нема, він вже в всесвіті, як зараз можливо можна подумати про це, тому що дуже талановитий музикант, він був і заучем, і директором музичної школи. Я почав у нього займатися музикою. Власне, з того часу, коли я полюбив баян, тоді був такий інструмент у мене улюблений.
Народний інструмент.
Так, так. Одночасно я полюбив дуже гітару. Просто фантас-, фанатично в неї закохався. І з того часу, власне, продовжую життя з цим інструментом.
Його учні, вони обожнюють свого вчителя. Саме для них Олександр Ходаківський створює оригінальну навчальну літературу. Випускники Олександра Володимировича працюють в багатьох країнах світу як виконавці-солісти, у складі ансамблів, викладають у навчальних закладах.
Этот человек э, сыграл немаловажную роль в моей жизни и в моей, м, как бы в развитии моей музыки, так как э, педагог очень тактичен, м, каждый раз он говорит что-то новое, очень интересно. И вообще это просто очень хороший человек, а всегда рад учиться, и вот я уже на третьем курсе, очень не хочется выпускаться, но я надеюсь, что с Александром Владимировичем мы всегда будем контактировать и, может, где-то будем вместе играть.
Олександр Ходаківський періодично займається концертною діяльністю, об'їздив всю Європу – Польщу, Чехію, Словаччину, Німеччину, Італію, Швейцарію, інші країни. Творча лабораторія Олександра Ходаківського. Тут народжується музика, яка згодом стає кращою на міжнародних конкурсах. Олександр пише вірші, є аранжувальником багатьох естрадних пісень. А ще він завзятий колекціонер. В його колекції інструменти, які він реставрує власноруч. Гітара цитра, дутар, флейта траверсо, теорба.
Ось перший мій, мій інструмент, який я зробив для себе. Така ось бас-гітара. Вона абсолютно робоча, працює. От, називається вона Олександр. <laughs> На, на свою честь. <laughs> Власне, зробив, як ніби це як якийсь гумор, але мені було цікаво це зробити, тому що, власне, я, коли мені потрібно виконати якісь, якусь музику з використанням інструменту, я вже зараз не бігаю до своїх друзів, то постійно їх клянчу, дай мені гітару, щоб записати якусь партію. Зараз у мене є свій інструмент, який сам я зробив. Ну, звичайно, з використанням уже сучасних там засобів, тобто це дійсно китайські чи японські металеві предмети, але вона працює абсолютно прекрасно.
Мало хто знає, що Олександр Володимирович нащадок роду Малькевичів Ходаківських, який бере свій початок з тисяча сто шостого року та має свій герб. Десять років Олександр, так би мовити, копався в архівах, щоб дізнатися про своїх нащадків, від яких отримав у спадщину інтелігентність, порядність, чесність, працьовитість.
Приедается все, лишь тебе не дано примелькаться. Пусть проходят года и сотни, и тысячи лет, в тихом рокоте струн, прячась в бешеный грохот оваций, только ты их, гитара моя, только ты их и сводишь на нет.
Где-то долг воздается последний и нищим, и лордам. Замирают шаги, затаилось вдали воронье. Только ты все звучишь, и идут вереницей аккорды, и проходит надежды струна сквозь сердце мое. Как седой капитан, не дождавшись последней сигары, я рвану якоря, брошу за борт прощальный букет, и волна запоет. Обо мне пусть не плачет гитара, и пером не скрипит обо мне безнадежный поэт. Тишина позовет, и свечи расплывется огарок, все имеет финал, океаны, моря, острова. И когда я уйду, вы меня схороните с гитарой. Пусть остынет струна, и не тратьте слезы на слова.
Приедается все, лишь тебе не дано примелькаться. Пусть проходят года и сотни, и тысячи лет, в тихом рокоте струн, прячась в бешеный грохот оваций, только ты их, гитара моя, только ты их и сводишь на нет.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук, а також мій друг, музикант з великої літери, засновник класу гітари в Житомирському державному музичному училищі імені Віктора Косенка, талановитий педагог, лауреат літературно-мистецької премії імені Лесі Українки дві тисячі дванадцятого року, заслужений діяч мистецтв України Олександр Ходаківський. А ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Олександре.
Доброго вечора, Анжела.
Я завжди рада бачити тебе в нашій студії.
Дякую.
Я ще під враженням сюжету та твого вірша. От скажи мені, будь ласка, я завжди знала і знаю, і переконуюсь в тому, що талановиті люди, вони завжди талановиті в усьому. Що зараз відбувається в твоєму літературному такому житті? От поділися з нами.
В літературному житті це дуже дякую за запитання. Е, ну, здебільшого моє, так би мовити, літературне життя, воно складається з основної частини написання підручників для е, викладачів музичних шкіл та закладів мистецтв. Мені дуже приємно, що великий доробок зараз цих робіт уже побачив світ і, і, і у нас в Україні, і за кордоном. І, звичайно, в кінці деяких своїх наукових, так би мовити, розробок, науково-методичних, іноді я додаю кілька літературних таких своїх особистих знахідок. Якщо можна, я зараз буквально прочитаю один з цих останніх моїх робіт. Трошки філософський такий зміст цієї роботи, він звучить приблизно так. Ви не можете запросити до себе музику, але можете відкрити душу, щоб зустріти її. Як неможливо запросити вітер, але можливо відчинити вікно і залишити його відчиненим.
Спасибі, дуже гарно. Ну, я знаю, що ти пишеш роман.
<laughs> Роман, це дуже голосно сказано. Колись, до речі, згадуючи, сьогодні було згадано ім'я великої української поетеси Лесі Українки, саме до свята Лесі Українки на, в Новоград-Волинську, який щорічно практично проходить, це величезний потужний фестиваль, була написана у мене е, така доволі серйозна робота «Поеторія» називається.
Угу.
Поеторія базувалась на е, віршах Лесі Українки та роздумах над цими віршами мною. Ось така невеличка робота. І вона, власне, там і була презентована на фестивалі е, Лесіни джерела у Новоград-Волинську. Оце, власне, все, в принципі.
От якби ти колись не взяв в руки гітару, скажи мені, будь ласка, ким би ти був? Поетом? Майстром на всі руки? От ким? Я знаю, що меблі в своїй оселі ти також робиш власними руками.
Дякую за чудову згадку. Це було дуже давно, меблі, звичайно, <laughs> зараз вже такі чудеса можна зробити набагато простіше. Але, звичайно, унікальні якісь, якісь конструкції, мені дуже приємно їх відтворювати. І, можливо, це відбилося і на тих деяких інструментах, які я зробив. Вже доволі багато таких музичних інструментів. Але прямо відповідаючи на питання, я би був музикантом. Все одно, все одно я був би музикантом, я би завжди займався саме музикою.
Все ж таки. Ну, от хтось у родині займався музикою, от був пов'язаний з мистецтвом, от що каже твоє генеалогічне древо?
Моє дуже довге генеалогічне дерево розповідає мені, що ніхто із моїх, так би мовити, шановних предків, високоповажних шляхетних предків, ніхто не займався музикою. Ну, так, офіційно і, так би мовити, професійно.
Угу.
У мене були юристи, це були судді, це були генерали е, армії, війська, це були десь, <laughs> далі мені вже невідомо, від тисяча сто шостого року тягнеться вся ця історія, наскільки я розкопав архіви.
Угу. Так, так.
Жодного разу я не зустрів там, ну, тобто ніяких повідомлень нема, що хтось був музикантом. Всі були або військовими, або вони були хліб, на землі працювали.
Так, ти вже розповів, що відбувається в твоєму такому літературному житті, а от в музично-педагогічному. От ще раз про нові книжки. Я знаю, що в Швеції чи в Швейцарії, щоб я не помилилася, вийшов, вийшов твій новий підручник, так?
Угу. В Швейцарії. Так, так.
Компакт-диски.
Так, мені дуже приємно, що дійсно великий доробок зараз моїх робіт вже існує в світі. І якщо ви згадали, ми сьогодні вже, Анжела, про Швейцарію, то в Швейцарії є такі, таке об'єднання, спілка композиторів Швейцарії, вона називається Music Neo.
Угу.
До речі, можна це переглянути.
Ти є членом цієї спілки?
Так, я член цієї спілки. Що мені дуже приємно, що нещодавно, а саме в кінці минулого року і на початку цього року, був об'явлений конкурс на написання музичних робіт для дітей.
Так.
Серед ста двадцяти викона... композиторів з усього світу, до речі, я наголошую, тому що це великий такий портал, надзвичайно потужний, композиторська агенція.
Угу.
Я був щасливий, що саме мої роботи були вибрані до списку дванадцятьох, які опубліковані ось у цьому підручничку, яку ми можемо побачити.
Першому.
Так, да. Music in the Making називається, тобто музиканти дітям. І вона розповсюджується по всьому світу за допомогою своїх там їхніх засобів, тобто для навчальних закладів мистецтв. Мені приємно, що я дуже в цікавій спільноті там знаходжусь. Там американці, німці, композитори, канадці, здається, мені з Австралії хтось там, я просто не пам'ятаю.
Угу, угу.
Але дванадцять. От. І це перший збірник, мені дуже приємно, що такий збірник вийшов.
Я тебе вітаю з цим.
<clears throat> Ну, ну так, так.
Такий всесвітній, можна сказати.
Мені дуже приємно, що саме він резонансний доволі. Потім мене вийшло в київському видавництві «Музична школа» три, три підручники. Практично весь клас гітари, всі, вікові всі категорії музичної школи охоплені музикою цих підручників. Що мені хотілося б, до речі, також сказати, що першу книжку видав саме мій учень в цьому видавництві в київському Андрій Крижанівський. Він уже аспірант консерваторії, закінчив Київську музичну академію імені Чайковського, і він долучився до видання цього першого збірника. А два інші вже видав я сам буквально ось в минулому році.
Давайте зараз зробимо невеличку музичну перерву, я вже не можу дочекатися. Я знаю, що ви підготували три таких композиції красивих. Зараз прозвучить перша. Що прозвучить, Олександре?
Ну, Анжела, для тебе, звичайно, це, мені здається, один з найкращих шедеврів е, популярної, оскільки у нас зараз вечірня програма, популярної французької музики е, Мішель Легран, Шарль Азнавур, який співав цей твір. Це «Одна дорога любові». Я знаю, що тобі дуже подобається ця мелодія.
Спасибі, дуже подобається.
І я з задоволенням трошечки е, награю цей чудовий, геніальний наспів.
Спасибі велике. Твої учні, вони зараз працюють і живуть в багатьох куточках нашого світу. От на прикладі Олексія Колесника, який був у нас в сюжеті, вже пройшло десять років, як знімався цей сюжет, так, Олександре? Чи здійснилися його мрії? Чи співпрацював він з тобою? От скажи мені, будь ласка, чи вийшов він на велику сцену? От яка його подальша доля цього учня?
Е, дуже приємно, що ти згадала про Льошу Колесника. Так, це один з моїх найкращих випускників. Після нашої останньої зустрічі, так, так, ми, ми прослідковуємо в часі їх долю.
Так ми прослідковуємо в часі. Так.
Він закінчив Харківську консерваторію, це зараз називається Інститут мистецтв імені Котляревського. Закінчив бакалаврат, закінчив, став спеціалістом. Викладав деякий час у нас в училищі культури імені Огієнка. Деякий час викладав в нашому музичному училищі. Я був радий його, щоб, щоб він працював поряд зі мною. Зараз він працює в Житомирській філармонії, там є такий невеличкий діксіленд.
Угу, угу.
Ось вони там співпрацюють з, з ще випускниками також нашого училища. І мені здається, що він продовжує творчу кар'єру і з задоволенням.
А от твоя концертна така діяльність, в якому вона сьогодні стані? Я знаю, що в минулі роки ти приділяв дуже багато уваги гастрольній діяльності.
Так, так. Так, звичайно, були часи, минулі роки, минулі роки.
Так, це можна погратися цією фразою. Були часи, коли я дуже багато концертував, дуже багато. Зараз настав час більше віддавати, тобто більше педагогічної роботи, більше підручників, книжок. Це, до речі, вже про і до того питання, що ми, про що ми говорили. Але, звичайно, ще іноді так буває, що на деякі зустрічі, наприклад, в місті Києві, в Варшаві я був недавно з концертами, та в нас по Україні я, запрошують мене, я часто виконую деяку програму.
Що зараз прозвучить, Олександре?
Прозвучить твір знаменитого латиноамериканського композитора Луїса Бонфа. Ми разом з моїм другом зараз виконаємо цей твір і, ну, можливо, невеличку імпровізацію на цей твір.
Спасибі вам велике, друзі. Спасибі велике. Твоє хобі, Олександр, це виготовлення інструментів. От що ти зараз робиш?
Дуже дякую за
Що оживає в твоїх руках?
чудове запитання. Ну, виготовлення — це, можливо, дуже голосно сказано, але <clears throat> дещо деякі інструменти, які, в принципі, які втратила вже історія, наприклад, старовинна теорба, тобто інструменти, які існували і, на жаль,
Угу.
Якось вони трошки почали відходити в історію. Я намагаюсь якимось чином відродити деякі з них. І зараз я, можливо, це хай буде невеличким такою таємницею, але в наступних програмах я обов'язково покажу, я відроджую зараз унікальний інструмент. Мені здається, це буде фантастичний інструмент. Тобто по, по яскравості звучання, дай Бог, щоб воно <laughs> відбулося. Не буду зараз поки що загадувати, але надіюсь, що він буде зроблений.
Таємниця. Ти багато працюєш, от як відновлюєш свої сили?
Відновлююсь, мені дуже подобається, <clears throat> звичайно, побути трошки на природі. Іноді я беру відеокамеру, якось трошки погуляти по, по повітрю. Мені дуже приємно, що мене багато запрошують мої друзі. Нещодавно я був в місті Кам'янець на міжнародному фестивалі хорів. Отримав величезне задоволення. І, власне, це і була найбільша насолода. От. Іноді з онуком своїм люблю погуляти, якщо він приїжджає.
В тебе вже є онук. Я щось пропустила.
А як же?
Скільки онуку?
Так. Він уже в другий клас ходить в школу.
Боже, Олександре.
Так.
Що турбує в повсякденному житті і от що може засмутити тебе?
Ну, найгірше зараз, звичайно, я не скажу, не відкрию ніякої серйозної таємниці, це обстановка в нашій країні, на жаль. Мені здається, що це воно колись минеться, але це трохи, так би мовити, напружує ця вся історія, тому що коли говорять гармати, музика, музи мовчать.
Так.
Це така відома всім істина, але вона зараз в Україні працює на, на сто процентів.
От що ти не можеш пробачити в цьому житті? Можливо, людям, собі, сам наступаєш на граблі періодично.
Ха-ха, так, наступаю на граблі. Ну, найбільше, можливо, це всі, всі скажуть, це зрада або якась, якась, коли людина іноді міняє свою, так би мовити, забарвлення відповідно до обстановки. Це я дуже не люблю.
Найщасливіший день в твоєму житті.
Ой, це навіть складно сказати. В мене їх стільки було щасливих днів. Ну, не знаю, можливо, мені, мені здається, що це було народження мого онука. Тому що це дуже приємно. У мене багато було різно... відкриття там своєї родословної, такі всякі різноманітні речі. Але це, можливо, є, є таким одним із найбільш щасливих днів, окрім творчої.
Олександре, оста... наостанок, що зараз прозвучить у нас?
А зараз мені хотілося би згадати прізвище одного знаменитого, надзвичайно відомого в світі гітариста. Це такий був іспанський гітарист Пако де Лусія. Цей твір називається «Серед двох вод», так він називається. І ось зараз ми з Ігорем спробуємо виконати цей цікавий твір іспанський.
Іспанський.
Так.
Спасибі вам велике. Олександр, я дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов і завітав до нашої студії. Бажаю тобі творчих успіхів. Кожен гість нашої програми отримує сюрприз, і він також є для тебе. Дашенько, чи готовий наш портрет? Ось так.
Боже мій.
Олександр, схожий.
Я вже...
Навіть дуже схожий. Будь ласка.
Нічого собі.
Олександр Ходаківський. Ми можемо показати його крупніше? Наш портрет, будь ласка. Олександр Ходаківський, заслужений діяч мистецтв України, мій хороший друг. Олександр, це тобі, але користуючись нагодою, я хочу сказати нашим телеглядачам, у мене є такий диплом, яким нагородили нашу Дар'ю Голуб в номінації образотворчого мистецтва в конкурсі обласному «Нові імена України».
Дякую.
Ось такий диплом, давайте ми його покажемо. Дар'я, я тебе вітаю, моя дорога, ти заслуговуєш на це.
Прощаючись практично вже з нашими телеглядачами, я хотів би сказати, що я практично кожну годину вітаюсь з нашими шановними житомирянами.
Так, є таке.
Тому що музика, яка написана на дзвониках на нашому Біг-Бені, так би мовити, мовити, на годиннику, це безсмертний твір Івана Михайловича Сльоти «Альон цвіте».
Біг Бенні, так.
Я саме записав колись цю музику, і зараз мені приємно, що кожну годину я вітаю з нашими шановними житомирянами за допомогою цих дзвоників.
Так. Ну, ще раз дякую тобі, хай все буде гаразд. Олександр Ходаківський, музикант з великої літери, засновник класу гітари в Житомирському державному музичному училищі імені Віктора Косенка, талановитий педагог, лауреат літературно-мистецької премії імені Лесі Українки дві тисячі дванадцятого року, заслужений діяч мистецтв України, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та молодій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.